Привіт! В цьому відео ми розберемося з тим, як ви можете увійти в систему від імені іншого співробітника. Для цього нам необхідно зробити деякі налаштування, а саме перейти в розділ «Налаштування», «Ролі». Тут ми бачимо ті ролі, які є в системі, і, відповідно, кількість співробітників на кожній з них. Зайти в систему від імені іншого співробітника можуть будь-які ролі, окрім рекрутера і співробітника. Відповідно, всі ролі, які вище, вони мають теоретично таку можливість. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, це має робити або HR, або адміністратор. Ви переходите ось так налаштування, групи, пролистуєте вниз екрана, і тут у вас буде «Увійти від імені іншого співробітника». У нас вже є деякі співробітники в цій групі, ви можете додати нового. Наприклад, це в нас буде потрібен хтось з роллю не рекрутера і не співробітника, будь-яка інша роль. Натискаємо «Застосувати». Все, і тепер у нас є вже можливість. Так. Все, і тепер цей співробітник може зайти в систему від імені іншого співробітника. Подивимось, як це відбувається і які є особливості. Для того, щоб зайти в систему від імені іншого співробітника, необхідно перейти в розділ «Компанія», «Співробітники», обрати якогось співробітника, від імені якого ви хочете зайти в систему. Наприклад, у нас це може бути, нехай це буде Артем Грицак, CMO. Ми бачимо, що тут зараз написано 26 квітня, 18:25. Зверніть увагу, що якщо ви заходите від імені іншого співробітника в систему, ось тут буде вказана дата останнього входу. Тобто, якщо ви зайшли, то це також враховується і це буде тут відображатися. Щоб зайти в систему від імені Артема, ми відкриваємо профіль, натискаємо на три крапки вгорі поруч з описом його профіля і обираємо «Увійти від імені цього співробітника». Також зверніть, будь ласка, увагу, коли ви входите від імені співробітника, у вас з'являється перший екран, де ми міряємо настрій співробітника, і, відповідно, та відповідь, яку ви дасте, вона також буде враховуватися в загальній статистиці. Можна сказати, що ви проходите це опитування замість співробітника.
Ось ми зайшли в систему і бачимо те, як бачить її Артем Грицак. Про це у нас є вгорі велике таке вікно, яке нас про це сповіщає. Ми бачимо, що Артем, наприклад, якщо він відкриє рекрутинг, Артем не доданий до жодної вакансії, відповідно, що він не може створювати кандидатів, наприклад. Але він доданий в групу «Наймаючий менеджер», тому він може створити заявку на вакансію. Ось. Отже, такий функціонал буде вам корисний, якщо, наприклад, ви хочете створити якусь вакансію і надати до неї доступ співробітникам. Цей співробітник – це може бути ваш тімлід, який не має необхідності знати фінансову інформацію. Відповідно, ви надаєте йому доступ до цієї вакансії, ми це розбирали в іншому відео. І для того, щоб переконатися, що все з цим доступом добре, що він не бачить заробітну плату кандидата, яка йому пропонується або яка вказується, ви, відповідно, заходите на його сторінку і перевіряєте, чи все так працює, чи все добре, і переконуєтесь, що Артем, ну або будь-який інший співробітник, бачить саме те, що ви хочете йому показати. Дякую вам за увагу!